Ну, що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні ми будемо знімати відео про втечу з пекарні. Я не знаю, чи це страшно, чи не страшно, але я не розумію, що тут. Я сподіваюся, що це не страшно. Вроді має бути, я це ніколи не грала. Ну, а ми будемо починати ту гру. І обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Пишіть коментарі, я буду всіх читати і лайкати. Ну, а ми будемо починати, друзі. Так, нам треба сюди, йдемо сюди. Я не знаю, чи це easy або hard, бо там не писало, чи це easy, чи hard. Ой-ой. О. Привіт! Привіт! Це що, типу бос? Ай. Це було доволі боляче. Так, іде, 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 іде. У. А. Педро, Педро, Педро. Педро, Педро. Не, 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 не. Пончики! Пончики. Пончики, пончики, пончики. Оп. Так, це що у нас? Дякую. Щиро дякую. Так, давай, опускай свої ручечки. Я б не пройшла, якби та рука. Педро, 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 Педро. Окей, чекаємо. Педро, Педро. Дівчинка. Ні, дівчинка. Ой-ой-ой. А, не, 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 please. Ух. Yes, пройшло. Подивіться, скільки в мене життя залишилось, і воно відновлюється. Щиро дякую. Педро, Педро, Педро. А то мало бути за першого разу. Де то я? У мене не працює. Point. Ньо. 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 Так, працює чекпоінт. Петро, Петро, Петро. Так. Ідемо. Напевно, на. Опа. Оп, оп, оп. Так, то що? Типу, ось це треба перестрибувати, так? Так. Так, що за коробочки? Не знаю, що за. No, no. О, thank you. Так. Такий як звук, як страшилка. Але ж насправді тут не страшно. А що так робиться, як.
Так, підіймаємось угору. Оп. О. Петро, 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 Петро. Опа, вентиляція. Через яких я ніде не бачу. Опа. Так. Петро. Опа! Чекпоінтик і пригаємо потім. Петро, Петро. Так, тут нам не потрібно падати, окей. Опа, лазери, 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 лазери. Зараз з першого разу все. О, я швидкіше за нього пройшла. Опа, опа. Так, чекпоінтик. Працюйся. Будемо починати. Це що у нас? Тихо, тихо, тихо. Ух, не впала. Опа. Хтось вже там пройшов. Я це не помітила, я водичку не помітила. І чого воно таке грубе? Грубе. О, все, пройшли. Ото молодець. Що? А, тут треба вибрати, окей. Зараз виберемо. То не. Окей, оцей льодик. Дальше. Ей. Ей. О. То що? Небезпечно. Значить, це. Що? Чекай, який це кубик? Оцей? А, цей кубик. Петро, Петро, Петро. Окей, ось цей кубик. Окей, той небезпечний. Цей теж небезпечний. Окей, цей. Стоп! Чекайте. А, не можемо. <gasps> Чекайте, чекайте, чекайте. А, ну так, нереально, окей. І далі граємо. Це що за штучки? Хто там таке живе? Хто там таке живе? Хто? Язичок не витягує. Опа, це не витягує, а оце чимненький, це не витягуєте. А я думаю, навпаки, нам треба на то.
Так. О. Хопа. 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 Прийшла. Так. Оп. І стрибаємо по тих тарілочкам. Так, опа, тут шеф. А тут буде такий фінал, просто фінал там, де бос такий, то щоб битись. Це фінал? А, ні, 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 я тебе умоляю, я тебе умоляю, я тебе умоляю, ні, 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 я тебе умоляю, ні. А, то треба було на нього, то треба було, а я думаю, все, мені хана. Я думаю, все, bye-bye, bye-bye, Фредді. Так, опа. На цьому паличці і да. Що таке? А, то серце. Я думаю, що тут стукає? А то серце стукає. Мені щось не дуже приємний цей звук. А, то так б'є на вухо. А я ще в навушниках тим більш. Тих навушниках, і воно. Ой-ой. Ой, все нормально. Чуваче. Ой, все. Добре, виходимо звідси, я не хочу це чути бам-бам. Так на вухо неприємно. Вже не закінчився той бам-бам. Ну, жесть просто. Та воно так б'є. Краще навушники знімлю. Краще навушники знімлю. Все, краще навушники знімлю. Краще навушники знімлю. Може, на наступний раз воно буде вже нормальне? Оп, оп. Ей. Я знаю, що цей звук далі є. Опа. А я навіть не стрибала. Оп. Петро, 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 Петро. Щиро вам дякую. Петро, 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 Петро. Тут таке тоненьке. Оп. Оп. Yes. Прийшла. Може, тут вже не стукає? Та йой, знову стукає. Добре. Давайте з тим. Чекайте. О, ні, це, напевно, це те, що я думаю. Це, напевно, те, що я думаю. Такі коричневе. То означає, що то недобре. А я ще відео знімаю, ну жесть.
Так, знімаємо навушники. Воно вже занадто стукає, мені так неприємно, зовсім неприємно мені. Так. А. Петра, Петра, Петра. Та можна просто стрибати, і так буде легше. Але повільніше би було. Але поспішу людей насмішу. Опа. Вже не буде стукати. Будь ласка, не стукає. Ідеально. А тут такий неприємний звук був, такий, аж б'є на вухо мені так, а я в навушниках. Жесть було. Так, о, туалетчик, я хочу в туалетик. Ну добре, не хочу в туалеті. Пізніше. Опа, оп, опля. Перестрибуємо. А що це буде фінал? Стоп, що? Real, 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 real. Пончики, як я вас люблю, я би вас з'їла, я би вас з'їла. Не ви би мене, бо тому що пончики не можуть з'їсти людину, це логічно. Пончики, пончики, попадайте мені в роті краще. Вони такі смачні, я обожнюю пончики. Ой-ой. Це будуть машини? Добре, немає машин. Добре, нема. Немає машин. Добре. Я думала, що вони будуть. Думала так, думала так. Але все нормально. Опа, копійка. Зі мною ніхто не ганяється. Але такі звуки. О, а ніякого фіналу не було? Дайте копійку візьму. А, то все, я пройшла. О, я дуже швидко бігаю. О, я ще швидше бігаю. О, я ще швидше бігаю. О, я дуже помаленька. Опа, батутик! Батутик! А тут все, типу, все? Ясно. Ну, ясно, друзі. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Ну, я бажаю всім успіху, дякую за перегляди, дякую підписникам, хто підписався на мій канал і ставить лайки. Усім па-па!